Як розбити твердження Анатолія Балахніна? В цілому, перше, він каже, що Республіки Україна нема. От. Але все одно спирається на Конституцію України в цілому та створює паралельні органи влади. Як завжди, маніпуляція правом. Як Ківаловські зараз поставлять на місце самозванця Анатолія Балахніна юридично грамотно та правильно? Відповідно до норм права не існує ані Конституції України, ані У Р С Р, ані У Н Р. Не існує країн світу, про що вам не каже Анатолій Балахнін. Це перше. Друге. Ці країни не були утворені через відсутність гербової печатки, підпису відповідальних осіб, прізвища, ім'я, посади, інвентаризаційного номеру, часу прийняття, дати прийняття. В цілому і місця прийняття. Єдина держава, яка утворена відповідно до норм права, це Українська держава Степана Бандери та Павла Скоропадського. З печаткою, підписом відповідальних осіб, посадою, датом прийняття, місцем прийняття, інвентаризаційним номером та спеціальний символ там є для цього документу. Документ називається Акт відновлення Української держави. Повна абревіатура Українська самостійна соборна держава. От. Степана Бандери та Романа Шухевича. Вона бере свою правову діяльність з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, з часів гетьмана, його світості, світлості гетьмана всієї України і Української держави Павла Скоропадського, а не якогось самозванця Балахніна, який спирається на неіснуючу конституцію та створює паралельні органи влади. Як представник Ківаловських, я офіційно заявляю, не існує нічого, окрім української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. Всі маніпуляції правом, якого не існує, це маніпуляція Анатолія Балахніна та його так званих прибічників. Мета яка?
Одурманювати людей, що існує якась республіка. Ані Республіки Україна, ані У Р С Р не існує, ані У Н Р ніколи не було створено. Верховної Ради У Р С Р ніколи не було створено. Верховної Ради України ніколи не було створено. Тому офіційно заявляю, що Анатолій Балахнін не має жодного юридичного права створювати те, що не передбачено законом Української держави. За подібні дії Анатолій Балахнін та його люди можуть отримати пожиттєве позбавлення волі згідно законів Української держави гетьмана Павла Скоропадського та Степана Бандери. Бо дії проти корони караються позбавленням, пожиттєвим позбавленням волі. От. Я хочу наголосити, що ці люди-проходимці лише дурять людей про те, що щось існує. Не існує. Це раз. Друге. Офіційно органи Республіки Україна знають, про що я кажу. І що я правий, вони офіційно це визнали. Визнали, що їх нема, що не існував У Р С Р ніколи. Ніколи не був утворений У Н Р, окрім Української держави. Крапка. Це не обговорюється. А такі, як Балахнін, повинні бути там, де їм місце. Якщо він посилається на закони республіки, хай сидить по законам республіки у в'язниці назавжди. Слава Україні!